Державна податкова служба, крім того, що може зовнішніми способами отримувати інформацію, там, фінансові організації через Еф Ка Че три, фінмоніторинг, рішення суду для розкриття банківської таємниці. Також Державна податкова служба може знаходити інформацію самостійно. Зокрема, в неї для цього є два інструменти. Стаття двадцять один один Податкового кодексу передбачає, що податкова має право запросити будь-якого платника податків, фізичну особу, юридичну особу, фізичну особу підприємця до себе для дачі пояснень щодо там сплати податків, дотримання податкового законодавства і тому інших речей. Крім того, стаття сімдесят три три Податкового кодексу передбачає, що, можливо, ми не будемо вас викликати аж до себе, щоб дати пояснення, а ми попросимо вас написати е, пояснення, так, надати інформаційний запит про надання інформації і попросимо дати пояснення щодо того, чим ви займаєтеся. І в такому випадку, коли ви даєте пояснення, податкова теж на основі вашого ж пояснення може пробувати якось е, на основі вашої інформації трактувати дані так, як їм це зручно. Знову ж таки, треба розуміти, що ці всі інформаційні запити, вони якби не є документальними перевірками. Якось брати і е, цю інформацію відверто там передавати податковій бездумно, ну не варто. Та? Тобто треба дуже фільтрувати, власне, що ви їм повідомляєте, що ви їм передаєте, тому що, знову ж таки, інформаційний запит – це не документальна перевірка. І там такі вимоги, типу, надайте виписку з банку, накладні, первинні документи, поясніть, що ви там продаєте, ну, ви далеко там не зобов'язані, якщо вони вас попросили, зразу це відповісти. Та? Тобто ви можете там делікатно постаратися е, запевнити, що у вас немає порушень податкового законодавства і документів ви не маєте права передати через те, що нема підстав е, вважати, що це документальна перевірка. Звичайно, тут є страх бухгалтера, що якщо я так напишу, то вони зразу призначать документальну податкову перевірку, але тут варто розуміти, що ну, якщо в них є реальна інформація проти вас, що би б не сказали, вони все одно призначать документальну податкову перевірку. Якщо в них реальної інформації немає і ви їх відфутболили, і вони не змогли по такому інформаційному запиту отримати від вас підстави, на яких призначити документальну податкову перевірку, вони і так її не призначать. Тому, насправді, такий інформаційний запит досить часто це для вас такий, знаєте, глухий кут. Якщо інформація проти вас є, щоб ви не відповіли, у вас і так буде перевірка. Якщо інформації проти вас немає, то краще зайвого не повідомляти, щоб цю перевірку не розпочали. Тому з інформаційними запитами саме для фізичних осіб і для ФОПів, та й для юридичних осіб треба бути акуратними і треба не говорити зайвого, а говорити те, що буде вам на користь. Треба чітко усвідомлювати, що ці інформаційні запити треба прям продумовувати, та? Тобто просто надати документи, все, що вони просять, скоріш за все, ви нашкодите самі собі.
Не надати взагалі нічого, ігнорувати теж ви нашкодите самі собі. Там, до речі, навіть є, дай Бог пам'яті, стаття сто двадцять один два Податкового кодексу, тобто сорок тисяч гривень штраф за ненадання інформації на інформаційний запит податкової. Тому просто не надати відповідь на запит, а ігнорувати лист, сподіватися, що все буде окей, це теж тупикова історія. Треба, ну, там, якось запевнити податкову, що ви не порушуєте податкового законодавства. Можливо, якщо ви бачите, що ви можете долучити якісь документи, які конкретно у вашому випадку є, і вони там вам не нашкодять, долучити ці документи. Тобто з інформаційними запитами треба бути акуратними, не пропускати їх, не ігнорувати їх, а готувати на них грамотні відповіді. До речі, зверну увагу, що не, не всі це люблять, тому що в цьому є специфіка, але якщо ви переживаєте, що ви пропустите якийсь інформаційний запит податкової, зараз можна подавати заяву на отримання документів в онлайн режимі, і е, вам в листуванні з Д П С е, буде ця інформація надсилатися абсолютно без проблем, і ви точно лист не пропустите.
Привіт, я з монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.